Хай хай кенти. І, коротше, друзі, е, е, довге, довгий час в мене не було на каналі відео. У мене не було сил, часу, сили, а, м, знову ж, і можливості. Тому зараз я знімаю відео питання-відповідь. Перша частина. Мені задавали багато питань, тому будемо відповідати. Добре, давайте починати. А ви обов'язково підпишитесь на канал і поставте лайк. І ссылочка на мій другий канал е, буде в описі. Добре, добре. Давайте почнемо з самого, самого першого відео. Так. Питання від MinePro. Питання від MinePro. Який в тебе телефон? Redmi дев'ять в мене. Любиш картоплю фрі? Дуже люблю. В які ігри граєш? О, це важке питання. Roblox, Brawl Stars. Ну, Brawl Stars я ре- дуже рідко заходжу. М- Ну, Майнкрафт. В основному тільки Майнкрафт. Чекаю, від... е, Чекаю відповідь на всі питання. Дякую за твої питання. Так. Что вы забыли в моих рекомендациях? <gasps> Сложный вопрос, <laughs> как говорится. Ну, дивіться. Це взагалі не питання про мене, коротше. Це просто і він. Чо... Я не знаю, коротше, що ми забули в тебе в рекомендаціях. Питання від експлеєра. Ох ти ж йосіки. Як тебе звати? Мене звати Діма. Скільки тобі років? Мені, мені десять років. В якому місті живеш? В Києві. Любиш квас? Дуже обожаю. Пив би без кінця. Ти підписаний на мій канал? Звісно, звісно. Ти дивишся мої відео? Дуже. Я часто дивлюсь, мені подобаються вони. Який в тебе телефон? Redmi дев'ять. Ну нічого, вони ж, ну коротше. Redmi дев'ять в мене. В які ігри ти граєш? Хто це у нас питав? Майнпро, хорошо. Які ігри граєш? Майнкрафт, Brawl Stars. Ну, я в нього опять же редко захожу. Е, в Roblox, ну, в Майнкрафт в основному, повторю. Які твої облі- улюблені блогери? Ну, дивіться, з нашого ті, ну, ті з популярних, там, де в яких там вже там мі- по мільйонах, то там Едісон, там Євген Бро, то там таке. А от які твої улюблені, а от дивіться, а от більш непопулярні, там от Електрошер, там Олбаб, то в мене, ну там Тимур грає, Експлеєр, там Майнпро, ну, майже всі, ну, мій колектив, я сказав би даже так.
Е, не знаю даже з нашого колективу. Напевно, Тимур грає. Ну, мені дуже подобається відео Лвапа. Сразу скажу. Ну, все-таки, напевне, Тимур грає. Скільки років? десять. Як звати? Діма? В якому місті живеш? В Києві. Що? Я не знаю, що. Кап що? Красава, електрошер. Росія. Чого росіяни напали на Україну? Критичне положення. Так. Це було перше. Тепер друге. Так, крінж. Хто ти? Я Діма. А, я Діма, ну мені навіть це сказали. Так, шістсот. Тепер в якому году крестили Київську Русь? Дам, звісно, питаннячко, питаннячко. Звідки я знаю? Я не історик, це моїй сестрі треба питати, вона в мене історик. Надо в неї питати. Так, питання, да, питання. Так. Так, я написав так питання, а це хто, це Слава Росія? Це, якщо що, я написав це, ні, не Слава Росії. Вот, все, вот. Отак от. Любиш рибу? Обожаю таранку, дуже люблю. Питання. Добре, добре. Сьогодні, коротше, друзі, ми ето, повідповідали на питання. Обов'язково підпишитесь на канал мій. І ссылочка на мій другий канал і на мій телеграм буде в описі. Заходіть, підписуйтесь на все, що тільки можна. Коротше, всім па-па! Канти.